Приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Російські пропагандистські ЗМІ зробили підрахунки, згідно із якими західні компанії можуть втратити 288 мільярдів доларів, і це буде як відповідь на конфіскацію російських активів. Про це повідомило російське пропагандистське ЗМІ, яке називається РІА Новості. Як відомо із джерел видання Reuters, лідери Великої Сімки погодяться виступити з більш рішучою заявою про наміри конфіскувати російські активи, коли вони зустрінуться наприкінці лютого. Це буде приблизно до другої річниці вторгнення Росії на територію нашої держави. РІА Новості наводить дані, які, за їхніми словами, показують, що прямі інвестиції Європейського Союзу, країн Великої Сімки, Австралії і Швейцарії у російську економіку на кінець 2022 року склали 288 мільярдів доларів. Як повідомляють у цьому пропагандистському ЗМІ, країни Європейського Союзу володіють майже 230 мільярдами доларів активів, з яких 98 мільярдів офіційно належать Кіпру, 50 мільярдів Нідерландам і трошки більше 17 мільярдів Німеччини. До п'ятірки найбільших європейських інвесторів у російську економіку також увійшли Франція з активами та інвестиціями на суму 16,6 мільярдів доларів та Італія, яка інвестувала майже 13 мільярдів. Серед країн Великої Сімки одним із найбільших інвесторів названо Велику Британію, посилаючись на дані 2021 року, згідно із якими британські активи на Росії коштують приблизно 18,9 мільярдів доларів, тобто практично 19. За даними агентства РІА Новості, знову ж таки, на кінець 2022 року Сполучені Штати мали російські активи на суму 9,6 мільярдів доларів, Японія 4,6, а Канада 2,9. Швейцарія та Норвегія, які, за даними оцих РІА, зазвичай підписуються під антиросійськими заходами, які точніше, на кінець 2022 року мали 28,5 мільярдів доларів і 139 мільйонів доларів відповідно. Тоді як дані показують, що в Австралії на кінець минулого року було інвестовано 683 мільйони доларів. При цьому у виданні Reuters, які ознайомилися з цими документами, наразі кажуть, що не можуть перевірити інформацію РІА Новості, тобто може бути і такий варіант, що російські журналісти у черговий раз абсолютно все це придумали. Ну, було би дуже непевно, якби сумніватися у тому, що західні країни не мають активів на Росії. Очевидно, вони їх можуть мати, але цифри і їхню доцільність, достовірність, фактаж, суму, зрештою, перевірити доволі важко, тому що росіяни жодних документів підтверджувальних для цієї інформації про те, що загальний обсяг інвестицій європейських країн, і не лише європейських, у російську економіку становить 300, майже 300, окей, 288 мільярдів доларів. Перевірити це дуже важко. Але видання Bloomberg також пише, що країни Європи у розпал, проблеми із перевезеннями на Близькому Сході не відчули підвищення цін на газ, а це може свідчити про успіх відмови від Російського газу. Хоча небезпечність перевезень через Червоне море змусила перевізників користуватися довгим шляхом постачання, це не збільшило ціни на катарський газ для європейців, а вартість електроенергії залишається стабільною після кризи. Базові європейські ціни на електроенергію зараз торгуються нижче 30 євро за мегаватт-годину, а це становить приблизно десяту частину від пікових рівнів 2022 року. Тобто теза, що переживали європейські держави у розпал війни Росії проти України, воно не справдилося. Як зазначається, це щонайменше сильний знак того, що найгірший кошмар, який призвів до стрімкого зростання рахунків за енергоносії і підштовхнув інфляцію до багаторічних максимумів у 2022 році, він залишився в минулому. Європа відповідально підійшла до підготовки та накопичила рекордні обсяги газу. Окрім цього, європейці активно користувалися відновлювальними джерелами електроенергії, що дозволило диверсифікувати споживання і спокійно пройти оцю так звану кризу. Вплив також мали фактори не надто морозної зими, уповільнення економічного зростання, що знизили потреби споживання газу у таких промислових гігантах, як, до прикладу, Німеччина, яку наводять у приклад журналісти Блумберга. Однак проблема нового підходу до енергетичної політики зі скрапленим газом та альтернативними джерелами у меншій прогнозованості. Нині європейці будуть більше залежати від зовнішніх факторів, таких як геополітична реальність, яка впливатиме на постачання електроносіїв, енергоносіїв, перепрошую.